Доброго дня, шановні депутати, прошу здійснити реєстрацію. 22 депутати, кворум наявний, оголошую засідання відкритим.
Заїло?
Да, сейчас, хвилину.
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Шановні колеги, порядок денний пропоную підтримати за основу. Прошу голосувати. За 23, рішення підтримано. Є зауваження до порядку денного?
Немає.
Пропоную в цілому. Прошу голосувати.
За 23 рішення підтримано. Переходимо до розгляду питання про надання дозволу на передачу об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Шановні колеги, є зауваження, заперечення?
Немає.
Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 23. Дякую, Ірина Миколаївна. Розглядаємо проект рішення про затвердження положення про управління соціального захисту населення Броварської міської ради Броварського району Київської області в новій редакції. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. Є зміни. Пункт 3 проекту рішення виключити відповідно до пункту 4, вважати пунктом 3. Прошу підтримати дані зміни. Є пропозиція в цілому. Немає інших? Будь ласка, Сергій Іванович, ви зупиніть.
Шановні головуючі, шановні колеги, дивіться, розглянувши дане питання, ми побачили, що відбувається, по суті, оптимізація роботи нашого управління соціального захисту. Певні управління ліквідуються, на заміну створюються абсолютно нові і додається одна одиниця, так?
Не додають.
Скорочується. Ага, навпаки скорочується. Все, питань більше немає.
Ну, Сергій Іванович, всі функції передали практично по населенню пенсійному фонду.
Ну, я знаю, нагрузили владу. Так. Ну, оптимізація, я думаю, оптимізація йде на користь тільки нашій громаді.
Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати.
Прошу підтримати.
Дякую. За 23. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на 24-26 роки. Зауважень не було. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Ні, виділяти кошти треба.
За 23. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 23.12.22 року за номером 963 3908. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Немає.
За 23. Дякую, Олена Іванівна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на 24-26 роки. Кислицина Марина Сергіївна, начальник ветеранської політики. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема? Будь ласка, Сергій Іванович.
Шановні головуючі, шановні присутні, я хотів би подякувати всьому управлінню, якого очолює Марина, ну і Марині персонально, чому саме? Тому що, зрозумійте, колеги, хлопці, які приходять у відпустку, їх треба брати за руку і приводити в управління. Вони зовсім в іншому світі живуть. Будь ласка, ми повинні уділити максимальну увагу нашим воїнам. Дякую, Марина, всьому вашому управлінню.
Дякую. Дякую. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 22, один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 27.02.25 року з номером 1997 88 08. Зауважень не було. Сергій Іванович, є що додати?
Та ні, дякую.
Немає. Є пропозиція
Ні, ну є, ну вже.
Дякуємо, Марина.
Я лично прийду і подякую.
за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Квіти.
Конфлікт інтересів.
Я і так.
Марина, які квіти любиш? Хай Сергій Іванович дарує.
Сергій.
Присутні всі достатньо.
Квіти загадує.
Ні, все нормально.
За 22, один не голосував, рішення підтримано.
Червоні, да? Червоні рози.
Розглядаємо проект рішення про внесення змін
51 червону
Ні,
до рішення
розу.
вони
Броварської міської ради
Правильно.
балакають, народ, вони зараз
Броварського району Київської області від 27.02.25 року з номером 1999 88 08.
Ну ось загадала дівчата.
Перед тим, як буде доповідати пані Марина, я хотів би вам представити нового керівника ветеран хабу, це Сергій Овчаренко. Будь ласка, Сергій, трошки про себе розкажіть, познайомтесь, і якщо будуть питання, будь ласка.
Всім доброго дня. Мене звати Овчаренко Сергій. Свій бойовий шлях я ще почав в листопаді 2014 року, приєднавшись на той час до батальйону «Азов». Зі звичайного солдата на посаді кулеметника я дослужився до молодшого офіцерського складу і в 2019 році закінчив службу, повернувся до цивільного життя. Під час повномасштабного вторгнення я доєднався до одного з лав одного підрозділів Головного управління розвідки, де долучився до місії авіапрориву місто Маріуполь. За наказом вищого керівництва вийшов в полон зі своїми побратимами, почесний полон, де пробув 848 днів.
Ого.
14 вересня 2024 року я був звільнений з полону і за станом здоров'я не можу далі продовжувати службу. Сьогодні я маю честь представляти комунальний заклад «Ветеран ПРО», Це не просто приміщення чи структура, це місце сили, підтримки і можливості для тих, хто пройшов війну і сьогодні повертається до мирного життя. Наші спеціалісти вже зробили перші кроки, але головним завданням є розвиток. Наш заклад має стати сучасним хабом, де об'єднані медична та психологічна допомога ветеранам і їхнім родинам, програма реабілітації та соціальних адаптацій, освітні та професійні курси, щоб наші захисники мали реалізувати себе у нових професіях, підтримка сімей від юридичних консультацій до дитячих програм, платформа для ветеранського бізнесу, яка стимулюватиме розвиток економіки громади. Ми бачимо «Ветеран Про» як місце, яке працює не тільки для ветеранів, а й разом з ними, бо наші захисники – це люди з досвідом, з ідеями і силою волі. І завдання громади – дати їм шанс реалізувати ці можливості у нашому місті. Для цього нам потрібні підтримка міської ради у фінансуванні та розвитку інфраструктури, співпраця з місцевим бізнесом та освітніми установами, щоб створити програми перекваліфікації та працевлаштування. Партнерство з громадськими організаціями та міжнародними фондами, які готові інвестувати в розвиток ветеранської ініціативи. Розвиток «Ветеран Про» – це не витрати, це інвестиція у громаду. Бо коли ветеран відчуває підтримку і знаходить своє місце в житті, виграють і всі, і його родина, і суспільство, і місто. Закликаю вас підтримати наш заклад, дати йому можливість розвиватися та стати справжнім символом турботи громади про своїх героїв. Дякую за увагу.
Сергію, це ми маємо за честь, що ви в нас такі є, являєтесь таким героєм. Дякую вам. Будь ласка, Сергій Іванович.
Шановні головуючі, шановні присутні, пане Сергію, дякую вам за захист України, дай Боже здоров'я. І всі до одного мешканці України повинні зрозуміти єдине, що Україна існує тільки завдяки захисникам нашим. І ми повинні, як свідомі громадяни, зробити все те, щоб хлопці нормальними повернулися в нормальне життя. Це дуже важко, це адський труд, і, будь ласка, якщо потрібна допомога депутатського корпусу, ну, до мене персонально можете звертатися в будь-який час. Я завдячую вам всім.
Пане Сергій, я думаю, що ви в кожному з депутатів знайдете партнера, який постійно готовий 24/7 вас підтримати.
Да.
Дякуємо вам. Шановні колеги, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 22, не голосував один, рішення підтримано.
Ого,
Розглядаємо проект рішення про оптимізацію та затвердження структури і загальної штатної чисельності виконавчих органів Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Це що буде?
Кузнєцов Костянтин Валентинович, начальник управління забезпечення діяльності виконавчого комітету. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема запитань? Прошу голосувати.
Немає.
За 23 рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварській міській територіальній громаді на 25 рік. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборони, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Зауважень по даній програмі не було. Є запитання?
Немає.
Сергій Іванович.
Ні-ні-ні, слава Богу, що маємо можливість.
Дуже дякую.
Головне, щоб у нас не було як в Києві.
Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
8 мільярдів.
За 23 рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до цільової програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Броварській міській територіальній громаді на 22-26 роки. Шановні колеги, на минулій сесії ми говорили про реорганізацію, яка відбувається в ДСНС. На комісії були ряд питань.
Ну так.
Я хотів би, щоб на кшталт офіцера громади Віталій Сергійович пояснив, яке навантаження має бути на цих людей. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати. Значить, на сьогоднішній день проходять штатні зміни по всій Україні і вводиться таке поняття, як офіцер рятувальних громад. На сьогоднішній день створено Броварське районне управління цивільного захисту та превентивної діяльності, керівником якого я вже являюся по новим штатам. На що собою буде являти офіцер рятувальних громад? Якщо раніше функція там був пожежний інспектор і фахівець цивільного захисту, на сьогоднішній день офіцер рятувальної громади буде поєднувати ці всі функціонал весь. Значить, на сьогоднішній день є наказ ДСНС, я не буду весь читати, там 6 листків його обов'язків і повноважень. Но основне я хочу зазначити, які для чого це все робить. Значить, перший основний пункт. Діяльність, що ґрунтується на взаємодії з органами управління цивільного захисту громади на засадах партнерства та має на меті співпрацю і забезпечення цивільного захисту громади. Тобто його основний функціонал – це тісна співпраця з управлінням цивільного захисту з громадою.
Давайте, ну, дуже, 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 дуже коротко, я розумію. По-перше, це об'єднали два органи в один. Тобто цей офіцер громади, він виїздить на всі пожежі, так як і має бути. Він не просто фіксує, так я розумію, давайте.
Він виїжджає на ліквідацію всіх пожеж. Він фіксує разом з національною поліцією охорону матеріалу по пожежі. Він виїжджає на ідентифікацію вибухонебезпечних предметів. Він буде залучатися до роботи комісії щодо
Перевірка.
пошкоджених об'єктів внаслідок прильотів, не дай Бог.
Угу.
Функції перевірок так і лишаються на той час, коли держава це дозволить. Тому плюс запобігання надзвичайним ситуаціям, робота з населенням щодо профілактики пожеж надзвичайних ситуацій, робота з освітою, навчання дітей протимінній діяльності, пожежній безпеки. Тобто весь функціонал.
Об'єм роботи великий, і на сьогоднішній день ми говоримо про ту субвенцію головного управління на закупівлю їм автомобіля, тому що все те, що було в пожежній частині, воно вже перейшло у функції іншого підрозділу. І Є прохання підтримати, Віталій Сергійович. Нема заперечень? Є пропозиція за основу і в цілому.
Навпаки.
Прошу голосувати. За 23 одноголосно. Дуже дякуємо вам.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 20.12.24 року за номером 1943 8408 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 25 рік та додатки 1, 2, 3, 5, 7. Постернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Є запитання до Наталії Іванівни? Сергій Іванович, будь ласка.
Шановні головуючі, шановні присутні, пані Наталя, дивіться, учора було засідання Верховної Ради України, де зелені слуги, посіпаки, далі не буду казати, забрали 8 мільярдів гривень із бюджету міста Києва, які вони могли витратити на підтримку нашим Збройним силам України. Скажіть, будь ласка, до нас ніяким чином це відношення немає, у нас хоч на цей раз нічого не забирають.
Ви про які 8 говорите?
Ну, із київського бюджету
У нас немає.
Пані Тетяна пройшла.
Скажіть, у нас немає і все. Давайте рухатися далі. Ну, немає.
у нас нічого не забирають.
Не забирають. Кроме нічого немає.
От все більше.
Шановні колеги, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Головне, щоб у нас не забирали.
Та нічого, заберуть.
За 23 рішення підтримано.
Оце що це питання.
Дякую. Порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим.
Є.
Слава Україні!
Героям слава.